Всім привіт! десять днів я вже не викладав жодного відео на YouTube і трошки пізніше я розкажу чому. Спершу хочу показати свій портфель. На даний момент в мене шістдесят дві тисячі доларів, це на сорок відсотків менше від максимальних значень. Також в моєму портфелі не відбулося багато змін. Єдине, що я зробив, це продав токени ві ві, Virtual Versions, і купив ще трошечки токенів ес ка о, Sugar Kingdom Odyssey, а точніше зробив ребалансування. Отже, давайте перейдемо тепер до біткоїна. Так ось, чому я не викладав відео десять днів? На те є дві причини. Перше, це те, що два місяці тому я вже робив огляд про біткоін, де і казав, що він буде ходити в діапазоні шістдесят-вісімдесят тисяч доларів. В принципі, так і є. Ніяких змін не відбулося, тому записувати кожного дня відео на одну й ту саму тему немає сенсу. Також приблизно десять днів тому я казав, що біткоін може сходити нижче, ніж шістдесят тисяч доларів на якийсь короткий проміжок часу, так і сталося. Він прийшов в цей блок до позначки п'ятдесят шість п'ятсот, в принципі, точно так, як я і казав. Тепер, на мою думку, ми ще деякий час, можливо, декілька днів або тижнів, побудемо в накопиченні і після цього піде ріст. Звичайно, я можу помилятися, так як я людина і я просто розказую вам про свої думки, тому, незважаючи на те, що я розказую, ви маєте приймати свої рішення щодо ваших інвестицій, тому що ви інвестуєте свої гроші, і тільки ви відповідальні за них. В якесь більш глибоке зниження я поки що не вірю. Я не думаю, що ми підемо глибше, принаймні на даний момент, так як в принципі вже сталася корекція і доволі така непогана, двадцять три відсотки, це цілком нормально. Ну і в принципі це все, в мене реально більше немає що додати. Тепер давайте перейдемо до домінації біткоїна. Все залишається незмінне. Як і казав я раніше, ми можемо прийти в цей блок. Скоріш за все, ми будемо ще трошечки в цьому боковику, і потім буде поступове зниження біткоін-домінації. Я думаю, воно буде в декілька етапів, буде перша хвиля зниження, потім трошечки боковик корекція і друга хвиля зниження, там де наші інвестиції будуть відпрацьовувати. Хто не знає, коли домінація біткоїна знижується, це означає, що настає альтсезон, і саме в цей момент майже всі інвестиції починають рости і давати прибуток. Саме цього я і чекаю, тому що я не інвестую в біткоін, натомість я купую різні токени з маленькою капіталізацією, які в принципі можу дати десять або більше іксів. Зараз цього альтсезону немає, тому в мене на даний момент просадка мінус сорок відсотків знову ж таки по портфелю, але як тільки домінація почне знижуватись, я думаю, що якраз в той момент мій портфель почне оговтуватись і вертатись до своїх пікових значень, а то і вище.
Отже, перша причина, чому я не викладав відео протягом довгого часу, це те, що немає змін на ринку. А друга причина – це те, що я вже розказав про найцікавіші проекти, куди можна інвестувати. І немає сенсу розказувати за інші, так як, наприклад, візьмемо токен one inch. Я про нього розказував і я сам його купував по ціні начебто п'ятдесят п'ять центів, зараз він коштує тридцять шість. Тому який сенс мені розказувати за ще нові проекти, якщо цей токен торгується нижче, ніж я купував? Отже, в принципі, є сенс його купувати. І він набагато цікавіший за ті, про які я ще не розказував. Наприклад, візьмемо Nibiru. Так, він коштує двадцять п'ять центів. Але тим не менш, one inch для мене виглядає більш цікаво. Тому я і не розказую за Nibiru або Tezos, або, наприклад, Root Network. Він також пішов на корекцію, але в принципі може піти ще нижче. Це цікавий проект, я про нього розкажу пізніше. Отже, крім one inch, є ще дуже багато проєктів, в які можна в принципі інвестувати зараз. Те саме Zilliqa, це нижче, ніж ціна, по якій я купував, приблизно на тридцять відсотків. Також Enjin, він знаходиться майже на своєму дні, мінімальна була двадцять центів, зараз двадцять вісім. Kadena, в принципі, те саме. Майже всі проекти, в які я інвестував цього року, знаходяться в просадці. Отже, ви можете купити, якщо у вас є ю ес ді ти, звичайно, дуже багато активів, про які я розказував на своєму каналі, дешевше, ніж це робив я. Можете навіть інвестувати, якщо хочете, в Бравл. Я купував його по нуль два нуль чотири цента, зараз нуль два нуль п'ятнадцять. Тобто він коштує на шістдесят відсотків приблизно дешевше, а то й більше. Якщо підсумувати, я не хочу зараз розказувати про нові проекти до того моменту, поки старі не дадуть якийсь прибуток. Про найцікавіші проекти я вже розказав, знову ж таки, ви можете переглянути багато відео в мене на каналі, вони майже всі є актуальними, виключеннями є декілька токенів, це такі як Rari, він вже виріс непогано, я б зараз, можливо, сюди не інвестував, а також Math Wallet, де цей токен? А, ось. Він також знаходиться набагато вище, ніж ціна моєї купівлі. Інші активи, про які я розказував у себе на каналі, вони є зараз всі по нормальних цінах і ви можете інвестувати. На мою думку, зараз непоганий час для інвестицій. Навіть якщо у вас є якась просадка, давайте, наприклад, відкриємо якийсь токен ріф. Ви купили його, скажімо, як я, по нуль два нуль три цента. Зараз він коштує два. В принципі, це не дуже приємно, так як у вас зараз непогана просадка. Тим не менш, якщо подивитися більш в глобальному значенні, то купили б ви по нуль два нуль три цента, нуль два нуль два цента, це не має різниці. Головне, що ви не купили ось тут в десять разів дорожче. І ось ця вся зона, скажімо, навіть до пів цента, це все є зона для накопичення. Тут потрібно інвестувати, а не продавати. Продавати ви будете ось тут в п'ять разів дорожче або в десятки разів дорожче, але точно не на самому дні. Якщо я вимкну логарифмічний графік, Ви можете побачити, що ми зараз знаходимося по цьому активу в медвежому тренді. Тут можна переконатися, що це все є зона накопичення і потрібно чекати просто бичого тренду по цьому активу. І цей токен є не виключенням. Таких картин можна знайти дуже багато. Те саме і Enjin Coin. Це все є зона накопичення, така сама, як була ось тут. І потім ми побачили бичий ринок по цьому токену, і хто хотів, той і заробив. Найголовніше це знати, куди ви інвестуєте. Не потрібно інвестувати туди, куди ви не розумієте. Я маю на увазі, про що цей проект, для чого він потрібен і тому подібне. Потрібно робити завжди свій самоаналіз і тільки тоді інвестувати. І бажано це робити частинами, не все відразу. Якщо б ви мене спитали, які зараз найперспективніші проекти, в які я сам би зараз інвестував, уявімо собі, якщо в мене зараз не було б взагалі криптовалюти і були б тільки ю ес ді ти. Я б напевно що купив би такі токени, як VPad, це токен Launchpad платформи. Він зараз знаходиться дешевше трошечки, ніж я купував. Моя середня купівля була по три і три цента, зараз два і сім. Також він зараз знаходиться на своєму дні, і я впевнений, що рано чи пізно піде ріст. Єдине питання – це коли, але він точно буде. Принаймні, я сподіваюся. Далі, наступний актив – це Vent. Я його купував приблизно по ціні один і п'ять цента. Це моя середня ціна інвестицій. Мінімальна була приблизно нуль два нуль сімдесят п'ять. Зараз один і два цента. Це, в принципі, приємлена ціна. Це також токен Launchpad платформи. В них нещодавно відбулися зміни, вийшли деякі оновлення, тому це також дуже перспективний актив. Мені здається, що коли буде наступна хвиля росту, всі токени Launchpad платформ будуть рости одні із перших, тому що коли ви купуєте токени Launchpad платформ, по-перше, вони можуть вирости в ціні, по-друге, ви зможете брати участь в ай ді о, і на деяких платформах ви можете отримувати різні дропи, а також нагороди. Тому, інвестуючи в такі токени, ви можете отримувати значно більше, ніж в ті, які не дають вам нічого. Наприклад, візьмемо ю ес ті сі або CoinZiliqua, або той самий one inch. Тут просто інвестиція в майбутнє, і сам по собі токен вам нічого не дасть, крім того, що він може вирости в ціні. На відміну, знову ж таки, від токенів Launchpad платформ. Отже, куди б я ще інвестував би? Ще є третя Launchpad платформа, це Synapse Network. Він зараз знаходиться також на своєму дні. Ціна один і шість цента, я купував по один і два цента. Мінімальна була пів цента. В мене також інвестовано сюди немало. Цього активу ви не зможете знайти на CoinMarketCap, тому що вони туди ще не попали, але натомість вони є на CoinGecko.
Крім цього, на мою думку, буде перспективно інвестувати в такий проект, як Samo. Він зараз знаходиться на своєму майже дні, і я думаю, що буде нова хвиля росту мемкоїнів, і на цьому можна буде непогано заробити. Я інвестував трошечки вище, це один і один цент, зараз ціна нуль сім цента. Також токен ей еф джі, він зараз знаходиться абсолютно на своєму дні, кожен день його пробиває. Моя середня інвестиція це два і сім цента, зараз один і два. Але це більш ризикована інвестиція, ніж всі інші, тому що в них немає половини команди, але сам по собі проект цікавий. Ви можете про нього більш детально ознайомитись в моїх попередніх відео. Також токен M box, я його купляв трошечки дорожче, ніж ціна на даний момент. Він також є дуже перспективний. Я взагалі його очікую по ціні сорок доларів. В них проводиться постійне спалювання токенів і, відповідно, їх стає все менше і менше. Також QuickSwap – це токен децентралізованої біржі на блокчейні Matic. Ще не було якогось великого хайпу щодо цього блокчейну, але він неодмінно буде. Можливо, не зараз, але пізніше. Також ай сі пі, так, він виріс вже приблизно в чотири рази від своїх мінімальних значень. Тим не менш, приблизно в діапазоні дванадцять доларів і сім п'ятдесят можна набирати цей актив. Мені здається, що буде хайп по цьому блокчейну, так як минулого разу, коли токен торгувався по шістдесят-вісімдесят доларів, на цьому блокчейні нічого не було. І протягом цього медвежого ринку з'явилося декілька децентралізованих бірж, ця екосистема розвивається. І під час цього булрану, що буде протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, цей блокчейн буде у всіх на слуху, всі будуть про нього чути і краще купити його зараз, ніж потім шкодувати. Тим не менш, не рекомендую купувати на всі гроші просто зараз по дванадцять доларів, тому що я робив це трошечки нижче, і краще зробити це частинами. Можливо, купити по дванадцять, по десять, по дев'ять, по вісім, по сім. Нижче ніж сім доларів, я не думаю, що цей актив знову впаде. Також, в принципі, цікаво є актив ем ен ті. Найнижча ціна була тридцять центів, зараз коштує один долар. Це, по-перше, коін блокчейну Mantle, якщо не помиляюсь. І по-друге, це коін централізованої біржі Bybit. За допомогою нього ви можете брати участь в ай ді о, в лаунчпулах, лаунчпадах на цій біржі. Також цікава гра D I O. Зараз цей токен знаходиться в зоні до набору позицій. Якщо ви не робили це протягом медвежого ринку, як був ось тут, він вже непогано виріс. Від своїх мінімальних значень це був ріст в сімнадцять разів приблизно. Зараз він пішов трохи на корекцію, Тим не менш, гра ще не вийшла, вона зараз знаходиться в якійсь там альфа-версії, і коли ця гра з'явиться, коли цей токен буде використовуватись, я думаю, ми побачимо ще другу і третю хвилю росту. Це був тільки початок. Капіталізація в цього актива дуже маленька, тому рекомендую вам придивитися до цього активу. І останній, напевно, токен, в який я б інвестував, це Paid Network. Я вже розказував про цей актив у себе на каналі. Я купував його ось тут під час медвежого ринку, а продавав по двадцять центів. Сюди я також інвестував би, але не зараз, а при ціні вісім центів і чотири цента. Ви можете подивитися про цей актив у відео в мене на каналі, але я зроблю ще одне відео про цей актив, тому що того разу, мені здається, я розказував трошечки важкувату для сприйняття інформацію, і тоді це було одне із перших моїх відео на каналі. На даний момент, що я вам реально рекомендую зробити, це додати його просто на CoinMarketCap і поставити собі нагадування, коли ціна прийде в діапазон нижче, ніж вісім центів. Ось і все. Чи інвестувати просто зараз? Не знаю. Приймайте свої рішення, і я б цього не став би робити. Ось і в принципі все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам була цікава ця інформація і ви хочете підтримати україномовний контент, ставте, будь ласка, лайк та пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!